Вітаю, друзі, і ті, хто ще не підписаний на цей канал. Якщо ти входиш до другої категорії, маю пропозицію: підпишись. Зроби це прямо зараз. Приєднуйся до нашої кібербанди. Сьогодні історичний день. Після гарних заносів з контрактів у попередніх відосах я задався питанням, чи можу я піднятись до ножа Балінсон. Він же Батерфляй, він же бабочка, він же метелик. Саме сьогодні я кидаю виклик Valve та самому Габельченку і буду рухатись на контрактах до всіми бажаного ножа в кс два. За саму дешеву його версію на ринку просять сімсот п'ятдесят доларів, це тридцять тисяч гривень. Норма розмальовки починається від тисячі доларів, це сорок тисяч гривень. Бюджет я почну враховувати з цих попередніх відосів, де в сумі було дев'ять контрактів. Загалом вони мені коштували двадцять п'ять доларів, це тисяча гривень. І нам треба буде рухатись до сорока тисяч гривень. Це просто жесть. двадцять п'ять було затрачено, принесли вони п'ятдесят п'ять. Тобто профіт тридцяточка. Якщо ти їх не бачив, пропоную їх далі переглянути. Не знаю, скільки у підсумку буде відосів цієї рубрики, але це точно заслуговує окремого плейлиста, де ти зможеш переглянути потім все від початку і до кінця. Не буду тягнути габена за ніж, скажу тільки, щоб ти приймав участь у розіграші скінів в моєму телеграм-каналі. А тепер полетіли робити контракти. Перший контрактик у нас е, сама основа, це, ну, кіловатик, це дуже класно, але трейн двадцять першого року це те, що нам треба зловити. Там дуже жирні скінчики, філери у нас, по суті, сплошна соляночка, як завжди. В принципі, тут все нас зливає, кіловатик добре окупає, тільки плюс-мінус е, легкий окуп іде по юспу, все інше іксує нормально. Так, трейн двадцять першого року по тридцять баксів і юспік п'ятдесят три бакси, що в принципі нас дуже-дуже влаштує для того, щоб приблизитись до Балінсона. Тут все зібране, галочку ставимо. Ну і, звичайно, консолічка. п'ятсот гривень на цей контракт було потрачено, десь чотириста п'ятдесят, п'ятсот, три, два, один. Габенчик, дай щось. Юспік, юспік, стрейна. Бажано. Або кіловатик, нормальний тільки скінчик. Це щось коротке. Юсп. Я по... Ага, ну не білий. Єсть, кіловат, нормально, пойдет. В принципі, він нас окупає, нам плюсик десь сто-сто п'ятдесят гривень, він нам видає шістсот гривень по стіму. Добре. Дуже добре. Жалко, що не Factory New, але непогано. Другий контрактик у нас по кіловату один скінчик, по трейну двадцять першого року два скінчика у нас виходить. Також є зламаний ікло і все інше філери. Це з клатчу, зміїний укус і е, грьози і кошмари. Да, тут у нас все чотенько. В принципі, нас окупають сьогодні чотири колекції в цьому контракті. Це все злив. Трейн двадцять першого року, звичайно, це наша ціль. Юспік це просто ось імба. Це було б дуже круто. Нереально круто. п'ятдесят три бакси залутати. Це було б дуже жирно. Далі у нас кіловат, що в принципі теж непогано, але юспік в цьому контракті він тільки ледве окупає, але не повністю. Все інше, в принципі, іксує. Клатч, звичайно, зливає і Зламаний ікло теж, в принципі, це гарний у нас результат. двадцять чотири, юсп тридцять вісім. В принципі, у нас охота на юспи. Тільки не кіловатовський. Тобто нам треба юсп з трейна двадцять першого року або юсп зламаного ікла. Полетіли до контракту. Тут ми все перевірили, все поставили. На трейн у нас шанси в цьому контракті в два рази вище, але і контракт дорожче. вісімсот гривень. Консолечка три, два, один. Габен, юсп, пожалуйста, трейн. Або зламаний ікло. Так, ще трошки. Ой-ой-ой, щось коротеньке, щось коротеньке. Це юсп, юсп, я побачив не білий. Що це? Єсть! Занос, зламаний ікла. Габенчик сьогодні нам роздає юспіки. Ще й такі гарненькі, всі такі цвітненькі, розмальовані. двісті двадцять чотири він коштує. В принципі, це дуже крутий заносик. Прямо з завода, все як полагається, юсп імба. По суті, шість, два рази більше шансів було вибити білий юспік, чим цей. Але, але це теж дуже добре. Третій контрактик у нас, його треба було зробити першим, але я просто завтикав. Тут у нас сама основа — це колекція кеш. Один скіночок з колекції кеш і все інше це чисто такі філери. І, в принципі, за Анубіса б теж щось би та й, в принципі, підсейвило, типу АВП того ж самого. Дивимось, в принципі, сходи у нас такі собі, дуже всі плачебні, дуже великі шанси на філери. Кеш у нас зато дуже добре окупає. З трьох баксів, в принципі, можна взяти вісім-дев'ять баксів на easy. І Анубіс, в принципі, це плюс-мінус, але хоч якийсь окуп. В принципі, мене влаштує. Авік було б прям даже навіть дуже супер. Що, переходимо до контракту, тут все стоїть без консольки, полетіли. Анубіс. В принципі, непогано. сто тридцять гривень ми потратили, соточку ми звідси витягнули. Сьогодні у нас по результату, да, сто дві гривні п'ятдесят копійок. По результатам у нас сьогодні Юспік, це просто я вже наліпки сюди приліпив, три Наві, Lynvision, Монти на край, то есть вообще, конечно, ну, дуже лютий відосик, дуже гарний початок. В принципі, рухаємось далі. Сьогодні ми потратили тисячу п'ятсот на контракти і дві тисячі сімсот забрали профіта. Це дуже гарний результат. Тобто у нас трохи більше трьох тисяч гривень, а це вже перчики нормальні, щоб купити Балінсон. три тисячі мало, тому ми будемо рухатись далі. Чекайте нове відео. Я з вами не прощаюсь, ще побачимось.